На великій перерві у корпусі, де навчаються молодші ліцеїсти-гімназисти, було дуже видовищно і галасно. Адже учні 5, 6, 7 та 8 класів влаштували виставку моделей. Поробки та конструктори з картону, паперу, пластику, пластиліну, лего, ниток та глини вражали різноманітністю. Цей маяк, наприклад, виконаний із справжніх цеглинок.
Моя 3D-модель має назву «Світло надії». Цей маяк зроблений з маленьких справжніх цеглинок. Та мої батьки допомогли мені провести в нього світло, щоб він освічував шлях світлого майбутнього всім одеситам та рішельєвцям. Мені дуже подобається робити такі моделі, тому що за допомогою них дуже гарно розвивається дрібна моторика.
Морську тематику продовжив Микита, що не тільки зібрав модель старовинного корабля, а ще й з'ясував його історію.
Це американський корабель Міссісіпі. Він працює на колісно-паровому двигуні. Його побудували у 1841 році. Він був активним учасником у американсько-мексиканській війні. А також він зіграв особливу роль у гражданській війні в Америці. Але, на жаль, його у 1863 році потопили.
Не обійшлося і без шедеврів архітектури.
Я обрав цей архітектурний витвір під назвою Саграда Фамілія, тому що це найвідоміший та найкрасивіший витвір архітектурного мистецтва у Іспанії. Його почав будувати іспанський відомий архітектор Антоніо Гауді на початку ХХ століття. Але він не встиг його добудувати через те, що трагічно загинув. І зараз, через втрату основних чертежів, будівля досі добудовується. І я вирішив, що на моєму макеті ця будівля буде добудованою.
Учні 6 Б об'єднали всі експонати від класу історією одного аніме-героя і навіть склали сторітелінг про нього.
Наш 6 Б клас присвятив цілу <laughs> експозицію одному персонажу, капітану Годжо Сатору. Тут є кораблі, на яких він плавав у далекі подорожі, є дім, у якому він проживає. Також у нас є Мармеладік, який був суперником Годжо Сатору.
Ще один кіногерой з пластику потрапив на виставку прямісінько з домашнього 3D-принтера.
Це дві 3D-модельки Грута зі Стражів Галактики, напечатані вони на 3D-принтері. Ця моделька зроблена зі стандартного пластику, а ця моделька зроблена з харчового пластику. Внутрі них є спеціальна сітка, яка дозволяє їм не розвалюватися та бути достатньо кріпкими.
Хлопці, звичайно, шаленіють від автомобілів, тому багато моделей було присвячено темі транспорту. Кожний з гордістю представляв свої улюблені моделі.
На виставці я Пропонував 6 автомобілів. Здесь є робочий мотор, коробка передач. Вот так от відкриваються. Так. Я колекціоную Лего з 8 років, та це колекція за мій останній рік.
Це модель Лего спортивного катамарану. У ній 404 деталі. Мені її подарували на Новий рік. Мені дуже подобається збирати Лего.
Чому?
Тому що воно заспокоює і це просто інтересно збирати мілкі детальки у щось Так, щось велике.
велике.
Я полюбляю збирати антиконструктори. Якщо мені скучно, я можу зібрати собі щось нове. Машинку якусь, наприклад, чи робота якогось.
Я зібрав ось таку модельку машини Lamborghini. Я її збирав після Нового року, мені її подарували в Новий рік. Я її збирав 4 дні. Мені подобається збирати модельки, конструювати з конструктора Лего.
Я його збирав приблизно 4 дні. В нього 1500 деталів. Деталей, так.
Покажи, що крутиться.
Так, в нього крутиться колеса, та коли він їде, він може крутити барабан.
А ось майбутні біологи не змогли оминути тему живого на землі.
Я полюбляю біологію, і я зробила таку модель гриба. Я вирішила зробити боровик, тому що у нього гарна ніжка.
Михайло навіть змайстрував цілий загін тварин. Каже, що вчитель природознавства закохав його у біологію, тож хлопець вирішив взяти участь у турнірі юних біологів. Для цього і зліпив маленьких помічників.
Вони зроблені із спеціального пластиліну, який після того, як ти зліпив, потім ти залишаєш на повітрі, і через деякий час він застигає. І називається він ліпака. Взагалі ліпити я почав ще з 8 років, коли почалася війна, і ліпка з такого пластиліну є для мене антистресом.
Тваринна тематика стала доволі популярною на виставці. Складні моделі тварин з картону потребують багато часу та кропіткої роботи, кажуть автори.
Це 3D-модель щура, яку я збирав з батьком на протязі 3 років. Як я її робив? Тобто ми беремо картон, згинаємо його кілька разів, Та дивимося під углом, і можна подивитися, що там є це як буде ілюзія. І таких листків тут около 40.
Це носоріг. Я його збирала кілька днів на літніх канікулах. Він дуже розслабляє, допомагає від стресу та це дуже цікава робота.
Ще одна робота з паперу відрізнялась оригінальністю. Голови дракона цілком можуть стати героями лялькової театральної вистави.
Це дракони з паперу, який я зробив в честь однієї гри. В Ютубі я побачив, як робити це, і мені сподобалася ця ідея. Робити їх дуже легко, вони всі зроблені з паперу та своїми руками. В пащі теж я деталізував деталі різні. Тут є зуби та язик.
Кожний учасник виставки впевнений, збирання моделей – чудове антистрес-хобі, що допомагає не тільки розвантажитися, а ще й проявити інженерні або творчі здібності. Вдвічі приємно похизуватися своїми роботами на загал і надихнутися захопленням однолітків. Тож виставку вирішено обов'язково повторити. Ольга Добриніна спеціально для РЛТБ.